Сьогодні приготуємо справжній домашній смаколик. Багатьом він знайомий з дитинства. Це ніжне, ароматне, запечене молозиво. Це проста, але особлива страва, яку завжди чекають у родині, бо виходить вона ситна, солодка і дуже домашня. Тож погнали готувати. Всі пропорції вказані на початку відео, але майте на увазі, якщо у вас курячі яйця великі, достатньо взяти 4 штуки на 1 літру молозива. Якщо яйця дрібні, краще взяти 6. А взагалі яєць у молозиві багато не буває. Чим більше, тим воно виходить щільніше і ситніше. Беремо яйця. Обов'язково додаємо дрібку солі, цукор. І мені подобається додавати ванільний цукор. Ви дивитесь за смаком. Тепер все це добре взбиваємо. Це може бути ручний вінчик або міксер, тістоміс, що у вас є. З чого нам потрібно добитися? Цукор має повністю розчинитися. Щоб йому було легше, коли яйця взбили, відправляємо сюди ж молоко. Можна залишити постояти на столі, час від часу підходимо і перемішуємо. Якщо не дочекатися, поки цукор повністю розчиниться, то в такому випадку при випіканні він повністю осяде на дно, ваше молозиво не буде рівномірним, воно розшарується, зверху буде міцний, такий дуже тугий слой, а знизу буде дуже рихле, таке пупирчаста консистенція. Тому треба дочекатися, поки цукор повністю розчиниться. Коли цукор повністю розчинився, цю суміш потрібно поєднати з молозивом. Це можна робити як і в ємності, де ми взбивали яйця, так і одразу в тій ємності, в якій ми будемо запікати наше молозиво.
Якщо у вас молозиво з першої дойки, тоді молока треба додавати трохи більше. Ну і відповідно можна збільшити кількість цукру. Я додаю 250 мл молока на 1 літр молозива. Але, якщо чесно, я не знаю, це молозиво з однієї дойки чи з декількох. Мені здається, судячи з консистенції, що з декількох. Все, добре перемішуємо. Особисто мені подобається, коли молозиво запікається в чавунній або в якійсь іншій товстостінній ємності. Так воно виходить смачніше і запікається рівномірніше. Відправляємо в духовку. Духовки у всіх різні. Газові можуть випікати довше, електричні швидше. Орієнтовна температура випікання 150 градусів. Випікаємо без кришки до готовності, щоб зверху утворилася гарна рум'яна скоринка. Ось так просто та легко виходить неймовірно ніжне, ароматне, домашнє молозиво.